Вінницька малеча долучилась до написання всеукраїнського радіодиктанту від пса Патрона. Улюбленець дітей, пошуковець голосом мультгероя диктував школярам текст про Україну, кількість та різновиди вибухівки, які у час війни з'явились у нашій державі. А головне, де можуть бути небезпечні предмети і чому їх не можна в жодному разі чіпати. Авторитет Патрона і його настанови діти засвоїли одразу.
Он е, розумний і он оберігає, що якщо ти побачиш міни, ну, можна позвонити сто один.
Що не можна чіпати незнайомі предмети і е, не можна ними гратися.
В прямому ефірі учасники диктанту з мінної безпеки могли бачити, як в одній з київських шкіл за вчительською партою сидить Патрон і слідкує, щоб діти уважно слухали все, що він говорить, і писали без помилок. У Вінниці діти писали диктант у точці спільно від ЮНІСЕФ. Її представниці хвилювались разом із крихітками і допомагали малечі впоратись із завданням.
Для наших діток, які опинилися в складних життєвих обставинах, для наших діток внутрішньо переміщених, це зустрічі такі, це і єднання, розумієте? Для них це спілкування, для них це нові знайомства, для них це гарно проведений час. І плюс дітки послухали улюбленого свого персонажа, дітки згадали слова, тому що українські, тому що диктувалося українською, а дітки, ну, більша половина з них російськомовні і послуговуються російською мовою, їм було, ну, можливо, трошки важко. Тому всі вийшли на таких позитивних емоціях, я допомагала як могла, дітки задоволені.
Радіодиктант «Пес Патрон застерігає» писали діти в усіх регіонах країни. Захід провели з нагоди Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки.